Місце, де люди, які зіткнулися з різними життєвими труднощами, можуть отримати необхідну підтримку та допомогу для повернення до повноцінного життя. Це простір соціальної адаптації, який відкрився в жовтні цього року в приміщенні територіального центру соціального обслуговування Златопільської громади.
Для створення простору відбулося дуже багато змін. Враховувалася ситуація, яка триває у нас в країні, враховуючи кількість в сторону збільшення ветеранів та ветеранок війни та членів їх сімей, вийшов новий стандарт державний, і до соціальної послуги адаптації додалася соціальна адаптація ветеранів, ветеранок та членів їх сімей. Цю послугу ми завели як додаткову соціальну послугу, яка буде функціонувати в межах цього простору. Покликанням простору є саме згуртування людей. Сюди може потрапити кожен, який, кожна людина, яка потребує якоїсь підтримки, допомоги, вони можуть сюди прийти. Дивлячись, яку послугу потрібно отримати, людина звертається в, до першого кабінету управління соціального захисту населення, її скеровують. Якщо це послуга, яка потребує заведення особової справи і надання якихось документів, а саме це буває медичний висновок від сімейного лікаря про те, що людина пройшла флюорографію і не має протипоказань для того, щоб обслуговуватися в, разом поряд з іншими людьми. Там ксерокопія паспорта, коду, заява. Хочу сказати, що послуги в цьому просторі отримуються безкоштовно на підставі рішення міської ради. Це я говорю про послуги, які потребують оформлення особової справи. Це саме соціальна адаптація. Але було під час зміни положення у цьому році, в липні, додано нові соціальні послуги, які не потребують заведення особової справи. Сюди може потрапити кожна людина, якій потрібна консультація, інформування, без заведення особової справи, просто прийти проконсультуватися.
Наша праця як намисто, як намисто, гарне, красиве намисто. І ми збираємо ці бусини, вже є коло в нас, наших людей. І ми притягуємо наших людей, вони приходять до нас, їм цікаво, вони залишаються з новими ідеями. Навчають нас, ми в них навчаємось, багато тренінгів у нас проходять. І, звичайно, все це на користь, людям цікаво, нам цікаво. Дуже ми раді, що таке, знаєте, в нас дуже сучасний ремонт завдяки міській раді, завдяки великій команді наших співробітників. Це дійсно результати. Ми на нього працюємо, люди це відчувають. І ми вдячні, ми вдячні, що ви в нас є, ви, ви висвітлюєте нашу роботу, чарівна, чарівна Юлічка і чудова телекомпанія «Надія». Розумієте, це величезна праця, яка вже не перший рік. І, знаєте, я дуже так от <laughs> судьбу благодарю, що тут рядом працюємо разом з людьми цікавими, надихаємось їми.
І сподіваюсь, надалі буде ще цікавіше.
З перших днів відкриття в просторі розпочалась активна робота. Проводяться різноманітні тренінги, семінари, практичні заняття, лекції, спрямовані на розвиток нових навичок, комунікації та інших важливих аспектів для життя. Тут також допомагають людям відновити соціальні зв'язки, знайти нове коло спілкування та інтегруватися в громаду тим, хто переїхав з інших міст. Фахівці надають психологічну, соціальну консультації. Є спеціально облаштовані кабінети для індивідуальної роботи. Працюють також молоді спеціалісти.
Я працюю тільки два місяці, я ще студента, навчаюсь, паралельно працюю. Я веду індивідуальні консультації, прийоми з... приймаю людей на індивідуально та ще веду сфокусовані, фокусовані терапевтичні групи. Так як ми більшість працюємо з жінками у групах, тому ми ходимо через творчість, заходимо через творчість, тобто так легше, так знімаємо стрес. Зараз, коли людина приходить навіть з найменшим запросом, наприклад, мене турбує безсоння, все це виливається у війну. Наприклад, майже кожен малюнок, коли ми шукали внутрішню опору, кожен малюнок виливається в війну. Тема війни зараз найбільш актуальна і актуальна робота з тривожністю, стресом та депресивними розладами.
В нинішніх реаліях дуже багато людей потребують підтримки. Це пенсіонери, інваліди, ветерани та ветеранки війни. І їм потрібно якесь спілкування, їм потрібно якось від цього відволікатися, з цим жити і продовжувати в цілому життя.
Тобто вони, в принципі, можуть у вас знайти такий, такий острівець, де вони можуть і реалізуватися, і отримати підтримку.
Так, це так. У нас як безпечне таке місце, де ми можемо спілкуватися, де можна записатися на різні гуртки, університет третього віку, якщо це пенсіонери, і просто де люди можуть знайти свою віддушину.
Співробітники простору створюють атмосферу підтримки та розуміння, допомагаючи людям відчути себе не самотніми і знайти внутрішні ресурси для подолання труднощів. А це особливо важливо у цей складний час.
Тягне сюди спілкування із, з дівчатами. Те, що з сім'єю общаєшся, то одне. А тут спілкування із своїми ровесниками, як то кажуть. Сюди йдеш, привітні дівчата і наші керівники Наталія Петровна, Катерина Олександрівна завжди з посмішкою, і з об'яттям, і з поцілунками зустрічають нас. Сюди йдеш і хочеться йти. Хочеться. І е, з дівчатами спілкуєшся, е, робимо ми різні е, і зайчики вшиємо, участвуємо в різних програмах, потім кулінарочки участвуємо. Це спілкування дуже потрібне нам, особливо зараз. От.
Ви, ви приймаєте участь у багатьох, в принципі.
У багатьох, у багатьох. І в йоги, і буває скандинавська ходьба, і е, е, та різні. І також в літературних участвуємо, стараємося. Стараємося і хочеться сюди йти, хочеться. Не то, що бросаєш все. І в храм хожу, з храма бігом сюди на велосипеді мчу сюди.
Простори соціальної адаптації відіграють важливу роль у суспільстві, адже надають підтримку тим, хто її найбільше потребує. А заходи та спілкування тут допомагають відновити віру в себе та знайти друзів та однодумців.
Я ходжу, коли маю змогу, завжди приходжу. І мені тут дуже подобається, тому що тут відкриті люди, тому що вони доброзичливі. Я займаюсь, по-перше, фізично, ходжу на йогу, і це дає мені, ну, покращення мого здоров'я. А по-друге, я спілкуюся з людьми, і я збагачую, ну і мені краще жити. В цей час, коли так судорно, коли іде війна, то хочеться спілкуватися з людьми, а не замикатися в собі. Це легше переноситься у ці невзгоди всі. Пробувала себе шити зайців. Ще трохи не виходить, але я думаю, що у мене все буде попереду.
Тобто ви тут знайшли, в принципі, для себе людей, близьких людей.
Близьких людей, які добродушні, які відкриті, які щирі, які хочуть допомогти, завжди прийдуть на допомогу, якщо це потрібно.
В планах на майбутнє у спеціалістів простору відкриття факультету іноземних мов в університеті третього віку. Тож бажаючі можуть долучитися. Двері закладу відкриті для всіх, хто потребує допомоги.